Привіт! Це YouTube-канал Павлуша і Ява. Якщо ви підписані на телеграм-канал Павлуша і Ява, то швидше за все ми вже бачилися. Якщо ні, радий знайомству. В телеграм-каналі ми публікуємо казки для... В телеграм-каналі ми публікуємо казки для маленьких, великих українців. В телеграм-каналі ви також можете записувати свої казки і бути не тільки слухачем або слухачкою, а також і автором або автор. В Ютубі, в Ютуб-каналі в нас буде трохи інший формат, в якому ми будемо запрошувати. Ти не бачиш, я трохи зайнятий. В Ютубі ми будемо запрошувати людей, яких ви точно, точно знаєте і точно поважаєте. Я не буду їм цього передавати і не буду нічого казати від тебе. Тому що ти іграшка. <clears throat> Іди сюди. Це Морф. І він розмовляє. <clears throat> Ми будемо запрошувати гостей, яких ви точно знаєте, точно любите і точно поважаєте. Будемо з ними грати і говорити про важливе. І перший гість – це, я знаю, Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла» і військовий медик.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи нормально мене чути, чи все нормально зі зв'язком?
Так, гарно. Так.
Супер, я сподіваюся, що так і буде надалі. Пан Тарас, хочу почати з того, що подякувати вам, по-перше, за ваш час, за те, що ви знайшли його. По-друге, за вашу службу і той факт, що ви були в Харківській області, ви і ваші колеги. Я, моя родина, моя сім'я зараз в Харкові, весь рік були в Харкові, тому окрема подяка вам і вашим побратимам і посестрам.
Дякую.
І так само хочу подякувати за вашу творчість. Як сказала одна моя добра знайома, вона попросила назвати її шалена волонтерка. Щоразу, коли вони їдуть на сход, вони завжди вимикають вашу музику. От.
Добре.
І якщо в мене улюблена пісня все одно у книжках, то «Фортеця Бахмут» і «Тустеп» однозначно одні з.
Дякую. Дякую, це приємно.
Так, і, власне, перед тим, як почати, хочу ще маленький відступ зробити про те, як ми з вами сконектилися. Я вам написав кілька місяців назад в месенджері, я розумію, там мільйон було повідомлень, і через кілька днів продублював коментар в Фейсбуці. І я так зрозумів, що ваша мама лайкнула коментар, і буквально через 5 хвилин ви відповіли мені.
Мгм.
Я просто хочу зрозуміти, кому мені дякувати за розмову.
<chuckles> Ну, я своїй мамі в будь-якому випадку дякую за все.
То, можливо, і вона долучена так само до цього.
Певна річ. Добре. Пане Тарасе, я вас вітаю на YouTube-каналі Павлуша і Ява. Власне, у нас дуже простий формат. Я запропоную вам зіграти в одну гру і поговорити про важливе.
Давай.
Тому є. Тому, якщо дозволите, хочу почати з першої гри, яка називається «Крокодиленя». Все максимально просто. Я вам буду показувати фотографії діток з Харкова. І попрошу вас спробувати відгадати, що вони, будьте здорові, що вони вам загадали.
Дякую. О, з'явилося.
Так, власне, у вас є зараз одна хвилина. Я попрошу спробувати відгадати, яке слово вони зашифрували.
Так.
Якщо ви не впораєтеся з першою підказкою, я вам дам наступну, вона буде трохи простіша. Готові?
Що вони зашифровано? Це якийсь, мабуть, богатир, два богатирі якихось потужних, два козаки. А вони, це назва чогось, чи що це? Це що?
Ні, це одне слово, дуже просте, ви дуже добре його знаєте. І воно зараз не буквальне. Тобто це не буквально зашифровано.
Я одразу скажу, <laughs> мені важко.
Так.
Там щось намальовано ще, да, на футболці?
Ні, на це не звертайте увагу, там котики. Можемо одразу до наступного.
Ну давайте, да, тому що я знаю, щось сила, можливо, якесь слово сила, чи...
Якщо... Давайте. Давайте спробуємо так. Це продовження цього ж слова, але воно має багато значень. От якщо ми сила, читання, що можна, яке слово може поєднати це все?
Так.
Як ви там?
Читання?
Читання, спів, будь-яка діяльність, малювання. На що?
Читання, спів, малювання. Спів, малювання, творчість, креативність, не знаю.
Дуже близько, дуже близько. Окей. Третє.
Ку. Це перші дві літери слова. Це те, про що ми сьогодні поговоримо.
Це що сказав?
Ку — це перші три слова, так?
Так, все правильно. Ку – це перші дві літери слова, і це те, про що ми сьогодні будемо з вами говорити.
Угу. Ку, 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 ку.
Ку. Читання, малювання, сила. І ви дуже близька людина до цього.
Це іменник, так?
Так. Там ку.
Кумир, не знаю.
Ні, ні.
Ку, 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 ку.
Остання ра. Останні дві літери ра.
Культура. Все, зрозуміло.
Культура. <laughs> Так, я там підмонтую тут оплески. Дякую вам величезне.
Угу.
Власне, культура, те, про що хочу з вами сьогодні поговорити, про що ми хочемо зачепити це питання. Скажіть, будь ласка, ви з самого дитинства україномовний, чи ви зростали в україномовній родині?
Я зростав у Києві, Київ був двомовний, моя родина, моя мама спілкувалася зі мною українською мовою, але з своїми однолітками я спілкувався російською, здебільшого російською мовою.
Угу. А чи був той момент, чи ви його пам'ятаєте, чи він взагалі відбувся, коли от ви зрозуміли і прийняли ту позицію, що українська – це важливо, і, власне, культура – це...
Ну, цей момент наступив, коли в мене народилися з моєю коханою Оленою діти, і ми вирішили виховувати їх українською мовою. Це наш первісток Роман. Ми почали виховувати його українською, ну, по суті, одразу. І далі вже Марко і Марія, вони тотально україномовні. Стосовно пісень, якщо ми про культуру говоримо, то пісні гурту «Антитіла» від самого початку були українською мовою всі.
Так. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, як ви, от ви кажете, що на той момент, коли ви зростали в Києві, він був двомовним, я провчився в Києві 4 роки, я розумію, про що ви говорите. Скажіть, будь ласка, на даний момент, на майже рік повномасштабного вторгнення, як ви відчуваєте, чи змінилася ситуація?
Ні, звісно, змінилася, вона почала змінюватися ще з 2014 року. От, я спостерігав за тим, як батьки спілкуються зі своїми дітьми на дитячих площадках. От, просто треба розуміти ще мій ореол спілкування, так? Тобто, якщо я, наприклад, приїжджаю на... От я виходжу з машини, я в основному в машині проводжу всі переїзди, все.
Mm.
Виходжу з машини на заправку, чи в якийсь ресторан, чи кафе, чи магазин. Я всюди спілкуюся українською мовою, і мені відповідають українською мовою в Києві. І так, в принципі, досить давно вже. Якщо я комунікую зі своїми друзями, там, після війни ми спілкуємося здебільшого українською мовою, після початку широкомасштабної війни. Тобто це змінюється. І, в принципі, треба розуміти, що по мені важко судити якось, тому що я до всіх звертаюся українською мовою. І люди відповідають мені українською. А чи вони україномовні? Ну, здебільшого, я цього сказати не можу. Тобто зі мною мені всі відповідають українською.
Ясно.
Виявляється, що всі люди знають українську мову і можуть говорити. За рідким виключенням є такі люди, що я говорю українською, вони продовжують російською. Я такого вже навіть не пригадаю. Тобто, в основному, я звертаюся українською, до мене говорять, відповідають українською, і здебільшого вже і до мене звертаються українською ті люди, які знають, що я україномовний. От. Але я можу так припустити, та, що дійсно цей тренд переходу на українську мову, він посилився, ну, тому що війна і тому що багатьом стало зрозуміло, що мова – це запорука безпеки в тому числі.
Я зрозумів.
Є, окей. Пане Тарасе, хочу запитати у вас ще стосовно вашої родини, чи у вас є можливість зараз спілкуватися телефоном, чи, можливо, бачитись, чи за цей рік такої можливості не було?
Ні, на щастя, є можливість спілкуватися телефоном, є інтернет і там, і в мене тут в Україні. От я використовую цю можливість, намагаюся кожен день або хоча б раз в 2 дні поговорити з коханою, з дітьми. От, і мав змогу і приїхати наживо вже побути з ними трошки після того, як нас вивели з передової. Слава Богу, вони живі, здорові, і це є найбільша моя цінність в житті. От.
Добре. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь ритуали з вашими дітками або з коханою, можливо, перед сном, коли ви обмінюєтеся словами «доброї ночі», можливо, після сну? Якась така от приємна-приємна річ, яка допомагає відчувати, що тато близько.
Ну, це не ритуал, це така, ну, це правило таке, воно неписане правило, коли ми засинаємо всі разом. От коли я прилітав в Америку до них, то діти сплять зі мною, два наших сини, а Маруся спить з Оленою. От, і ми лягаємо спати, ми один одного цілуємо всі, і бажаємо солодких снів, обіймаємо. Я взагалі, та, перепрошую, я взагалі багато дітей обіймаю, багато їх цілую і вважаю, що цього ніколи не може бути замало.
Окей. Моя племінниця, власне, я сам з Дніпра і племінниця в Дніпрі, я був свідком такої ситуації, коли і вчителька сказала батькам таку фразу: «Діти повинні говорити українською». Не було жодного пояснення, не було любові в тому, що вона говорить. Як ви, і ще трошки підчеплюсь, в дитинстві я з Дніпра, я почав говорити українською якраз всупереч, як протест, тому що всі навколо говорили російською, і це радше не було про якісь цінності, це просто було про якийсь бунт, протест. Як ви вважаєте, що потрібно зробити, подарувати, віддати дітям для того, щоб у них не було цього протесту, коли хтось їх, можливо, я не кажу про те, що це... Пане Тарасе, ви тут?
Чути мене?
Так, я вас чую, ви мене?
Так. Перепрошую, да, це просто в мене тут ще дзвінки паралелі.
Все нормально, все добре.
Стосовно вашого запитання, дітям потрібно оточення.
Так.
Якщо буде оточення, яке буде говорити українською мовою, вони будуть говорити українською мовою. Якщо будуть авторитети, люди, на яких вони хочуть рівнятися, і ці люди будуть говорити українською мовою, вони будуть повторювати за ним. І колись про це була моя наукова робота, що для того, щоб українською мовою почали говорити масово, потрібно зробити її популярною, модною. От буде модною українська мова, молодь буде нею говорити. А щоб ця мова стала модною, потрібно, щоб багато успішних людей тих, хто досягли фінансового успіху, популярності, в науці, не знаю, в креативі, у всьому, будуть вони говорити українською мовою, дітки будуть за ними повторювати.
Окей. Так, добре, тоді я спробую зараз повторити за вами і запропоную вам наступну гру, яку ми спробуємо зіграти. Буде три пісні, дві з них ваші і одна не ваша. І ми розвернули текст задом наперед, це буде перевертиш. Якщо спробуєте вгадати, власне, з якої це пісні. Спробуєте?
Так.
Окей. І так, перша пісня. Звучить вона в моєму кривому виконанні наступним чином. Ретів є і в мосач ух. Ретів є і в.
У, часом виє вітер.
Супер. Є. <laughs> Окей.
Ну, по у я зрозумів, що це саме це.
То, власне, для початку, щоб було трохи легше, щоб ви не сказали, ні, давай, напевно, далі. Окей, друга пісня. Звучить вона наступним чином, трохи складніше. А, власне, Омилесивзор, єк, єк, уніїр рку, унвалс ушан, им а. Дайте ще раз. <laughs> Можу по словах. Ще раз.
Я не можу сказати, що таке єк. <chuckles>
Єк, єк. Або так, ще раз. Омилесевзор, єк, єг, ун'їарку, унвалс, ушан, им а.
А ми
Ушан, наступне слово.
нашу, а ми нашу. Та, це не гурту, це не наша.
Ні, це не ваша пісня.
А, то ви кажіть, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
О. <laughs> Є.
Тому що я намагаюся знайти в наших піснях такі слова, ясно. Все, зрозумів.
Окей, є.
Червона калина.
Є. Так, і остання пісня, звучить вона наступним чином. Мирк ан уктачопс ощ огот од едй св. Я думаю, тут перше слово має допомогти. Це ваша пісня. Перше, яке з кінця. Звучить воно як мирк. Мирк. Мирк.
Мир Крим, спочатку на Крим свій двіж замутим, ніхто не вийде із води сухим.
Абсолютно правильно. Є, абсолютно правильно.
Так. Так.
Супер, є. Спасибі. Спасибі вам величезне. Так, наш канал називається Павлуша і Ява. Власне, це герой книги Торадора з Васюківки.
Угу.
Є. І, власне, я хочу вам зараз запропонувати трохи поворожити на книзі. Ми зараз не будемо гратися в якихось екстрасенсів, але, тим не менш, хочу розказати історію, яка була в Харкові. Є театральна студія з двома групами діток, і коли я запропонував дітям це зробити, старша група запитала, коли закінчиться війна, а молодша група запитала, чому почалась війна. І якщо на питання, чому почалась війна, я сказав, що можна не ворожити, тут і так, в принципі, більш-менш зрозуміло. І всі діти, які були абсолютно на занятті, вони зібралися в купу, подивились на мене і кажуть, чому? Я кажу, ви хочете про це поговорити? Так, хочемо. Я почув просто, знаєте, я намагався з ними говорити, як з дітьми, пояснювати, що є якісь люди погані, які прийшли, я не цурався казати росіяни, вони прийшли, все. А вони мені почали так дивитись на мене дивно і казати, а можна ми скажемо? Я кажу, можна. І хлопчик 12 років каже, я думаю, що почалась війна, тому що в 90-х роках Україна віддала ядерну зброю. Або там інша дівчинка ще і вони почали просто такі накидувати. Я зрозумів, що абсолютно не треба говорити з дітьми, як з дітьми, а говорити з ними абсолютно на рівні, вони все чудово розуміють.
Правильно.
І так, і ще кінець історії. Друга група, коли запитали, коли закінчиться війна, дівчинка обрала в дитячій книжці на впомацки, обрала сторінку, і текст звучав таким чином: через наше село їздили солдати на мотоциклах, а в суботу вони поверталися на танці. Ви уявляєте?
<laughs>
І вона просто почала стрибати дуже голосно і кричати: це я таке нагадала, що солдати повернуться на танці. От, власне. Тому я хочу вам зараз запропонувати також, можливо, запитати щось і назвати сторінку від 1 до 537, і ми спробуємо дізнатися, що книга нам підкаже.
Ну давай спробуємо.
Давайте.
Мгм.
Яке питання?
Що таке перемога? Що таке українська перемога?
Супер. 537 сторінок. Називайте, будь ласка, будь-яку.
Давайте 12-ту.
12. Так, і строчка згори або знизу.
Ну, давайте або перший, або третій абзац.
2. Так, третій абзац.
Так, я дуже хотів підгадати, але окей. Мені вже остогидло битися, і я вдав, ніби не зрозумів, як тяжко він образив нашу Маньку. Наступного ранку ми зустрілися на шляху, що вів до вигону. Я гнав Маньку, Ява контрибуцію. Так, у нас зламалася книга.
Ну, от наша перемога — це коли ми зустрінемося на шляху і <laughs> вигонимо. Всі разом зустрінемося на одному шляху.
Абсолютно правильно.
Шлях цей буде на Крим.
Абсолютно точно. Пане Тарасе, ще хочу запитати те, що запитали діти з нашого телеграм-каналу. Вони дуже хочуть дізнатися, яка у вас улюблена книга і що ви можете їм порадити почитати.
Ой, моя улюблена книга, я ще не буду її радити для дітей.
Я зрозумів.
Так, от.
Можливо, що ви дітям читаєте своїм, коли така можливість є.
Дітям, до речі, читав Тореадора із Васюківки до війни, і читали Робінзон Крузо. Багато дуже слухали казок, аудіоказок перед сном. Зараз дітям я би побажав би почитати «Історія України від Діда Свирида».
Пробачте.
Та, «Історія України від діда Свирида», здається. Так.
Угу.
От. Почитайте, там дуже цікаво описується від давніх-давніх давен до сьогодення, простою мовою, цікавою описуються всі події, які відбувалися з нашим народом, з нашою в якийсь момент ще не державою, а потім і державою України.
В якийсь момент спочатку державою, потім не державою, потім знову державою.
Було багато різних моментів, так, але, власне, все, що відбувалося на цій землі, от, там все це описується.
Да.
Дуже цікаво.
Окей, добре. Так, і дякую вам за пораду. Хочу третій, останній раунд запропонувати вам зіграти в гру.
Давайте.
Так, вона, власне, буде остання. Я дуже хочу зараз вам запропонувати створити казку. Ви казали про те, що ви слухали з дітками казку на ніч. Я дуже сильно хочу вас попросити створити казку зараз наживо вдвох. У нас є 5 карточок, і за кожну з них зашифровано одне слово. Давайте спробуємо по реченню створювати казку, вплітаючи туди слово.
Давай.
Обирайте, будь ласка, картку, яка вам подобається. 1, 2, 3, 4, 5.
Ну, давай з другої почнемо.
Давайте другу. Так, ну, власне, Україна. Якщо ви бачите, так.
Ага.
Будь ласка, якщо можемо на чувачі розкинути, можете ви почати, як скажете.
Ну, будь-яка казка має початися з того, що це було колись там. Була колись прекрасна, красива, квітуча Україна з неймовірними людьми, світлими, добрими, щирими і дуже працьовитими.
Є. Так, давайте я беру третю.
Третю карточку. Ага, прекрасно. І була то дуже добра і чуйна країна, яка любила абсолютно всіх, і дітей, і великих, і старих, і навіть крокодилів. Окей.
Добре.
Давайте наступна, яка карточка? Залишилась перша, четверта і п'ята.
П'яту давайте.
Давайте п'яту. Віра.
Віра. І прийшла в цю країну біда. Неймовірно лютий, страшний звір почав ображати людей, забирати у них не лише гроші, землі, врожай, але й захотів відняти найцінніше – забрати віру.
Є. Так, четверта карточка. Гамбургер. Прекрасно. Окей. І ви могли б подумати, що ця казка чомусь закінчиться погано, бо ми почали історію з того, що країна була, але ми не розповіли, що трапилось після того. Коли цей страшний лютий звір намагався наситити свої інтереси, ніби поїдаючи гамбургер, в цей момент прийшли люди, вони не взялися ні звідки, вони були синами і доньками цієї країни, які встали на захист і зробили, і ваше останнє слово, і ваше останнє речення. Слово генератор.
<laughs> Ці люди почали боротися. І ці люди любили гамбургери, і коли вже цей страшний звір, вчинивши всілякі безчинства, доїдав останній гамбургер, ці люди зрозуміли, що їм потрібно об'єднатися. Вони стали в один стрій, відкинули всі протилежності, всі розбіжності, всі чвари і сварки, зашвирнули в далекий куток і дали відсіч цьому звіру.
І зробили ще багато смачних гамбургерів, а їх друзі, які їм допомагали в цьому робити, давали їм мечі, щити, зброю, прислали їм літаком ще багато-багато картоплі фрі і нових гамбургерів.
Окей. Дякую вам величезне за казку. Ми її потім змонтуємо. Я думаю, що під нею будуть обов'язково засинати діти. Пане Тарасе, дякую вам величезне за те, що ви з нами пограли, що ми вас трохи помучили. Я хочу попросити вас сказати пару слів нашим слухачам і слухачкам, які дуже сильно хотіли поговорити з вами, але через відключення зв'язку, світла і всього іншого ми не змогли зробити онлайн-трансляцію, щоб вони могли наживо поставити запитання, але вони дуже сильно хотіли з вами поговорити. Що б ви їм побажали, якби могли зараз мати можливість зібрати всіх дітей, абсолютно всіх, і з Харкова, з Мелітополя, з Севастополя, з Ужгорода, Києва, перед собою поставити і сказати, що б ви їм сказали?
Ну, найперше, обійняти би хотілося всіх і запевнити, що, незважаючи ні на що, все буде добре. Обов'язково Україна переможе, і ми будемо в нашій країні вчитися, розвиватися, творити, малювати, танцювати, співати, заробляти, кохати один одного, знаходити свою любов, народжувати, перемагати. Все це обов'язково буде, і як би зараз важко не було, треба терпіти, не падати духом і, як в цій казочці, не втрачати віру. Віра в перемогу і віра в те, що все буде добре. І слухайтеся своїх батьків.
А батьки, слухайтеся дітей. Що?
А батьки слухайтеся своїх дітей, і ті, і ті часом роблять і кажуть дурниці, але зрештою всі ми люди, всі ми можемо помилятися, і всі ми зростаємо, і всі ми вчимо один одного, і діти, і дорослі.
Супер. І, власне, зафіналити це все хотів теж маленьку історію. Коли ми в Харкові запропонували дітям уявити місце, де б вони більше за все хотіли зараз знаходитись, це могло бути абсолютно все, що завгодно. Хтось уявляв себе на морі, хтось в горах. Одна дівчинка зробила ось так, почала бігати по аудиторії і кричати «Горящая Россия!» І, власне, я б дуже сильно не хотів, аби насправді діти про таке думали і в свої там 8, 10, 5 років про це думали. Але, тим не менше, дякую вам величезно, пане Тарасу. Ви сказали дуже важливі слова про те, що культура Це те, що має бути, це те, що власне породжує цю віру, про яку ми говорили. Я дякую вам величезне. Я абсолютно впевнений, що ви саме той кумир, хоча, напевно, не буду так вас називати, але та людина, яка своїм прикладом буде доводити, показувати, що і українська, і в принципі, культурна, наш культурний прошарок – це надзвичайно важливо. І дякую вам ще раз величезне.
Дякую.
І дякую.
Тримайтесь. Слава Україні!
Героям слава, пан Тарас. Все, бувайте, на все добре.
Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, діліться зі своїми друзями, підписуйтесь і обов'язково напишіть, що вам сподобалось і кого б ви хотіли бачити в наступному випуску. Бувайте!